Кепка, вода у флязі і хода на напівзігнутих – це елементи самодопомоги. Військовослужбовці повинні вміти виживати в будь-яких умовах. На стрільбищі, окрім вистрілів, чути і вибухи. Така імітація кожні десять хвилин для того, щоб чоловіки звикли до гучних звукових подразників. Для психологічного загартування інколи накладають ще й аудіозапис бою.
Ну, конечно, всем интересно стрельбы. То есть стрельба более практическая. Конечно, у нас э, есть теоретические занятия, которые у нас педагоги учат разным там премудростям. Но интересно, конечно, физически автомат подержать, поразбирать, ну, как всем мужчинам.
У багатьох чоловіків психологічний бар'єр, не готові до серйозних випробувань. Вони не допрацьовують, шкодують свої коліна, не йдуть на напівзігнутих і не слідкують за рівнем подиху. Інколи навіть відмовляються псувати форму і не розуміють, що головне завдання навіть на навчаннях – вижити, говорить заступник начальника центру по роботі з особовим складом Юрій Кривоніс.
Особливість роботи в навчальному центрі якраз така, щоб свідомість людей спрямувати на ту справу, яку вони засвоюють. Я маю на увазі засвоєння азів військової справи для тих, хто не служив в Збройних силах, і поновлення практичних навичок і систематизація теоретичних знань для тих, хто проходив військову службу.
Здесь находятся фактически добровольцы, потому что мы все знаем ситуацию в нашей стране. Кто не хотел, сюда не попал.
Більшість тут свідомі патріоти. Завдання навчального центру – створити мотивацію і умови, в яких одразу розумієш, для чого сюди прийшов. Червоний прапорець – знак готовності до вогню. На стрільбищі зімітували лінію оборони. Військовослужбовці отримують двадцять один патрон. Перша вправа навчальних стрільб, розповідає інструктор. На вогневому рубежі чоловіки спостерігають за полем бою і мають вразити три мішені. Одна з них – ростова, підіймається три рази по сім секунд. Стріляти найзручніше лежачи. У цій позиції найпростіше справлятися з хвилюванням, кажуть спеціалісти. Психологи доказали, що стріляти слід з відкритими очима. Це так зване бінокулярне прицілювання, адже з одним оком притупляється відчуття небезпеки та інстинкт самозбереження. Тож молодь навчається по-новому, а старше покоління має перевчатися. Полтавський тренувальний табір вважають одним із кращих в Україні, доповідає заступник начальника.
Це не тому, що кожен кулик своє болото хвалить, це в першу чергу відгук рідних, матерів, батьків солдат. Нас, в принципі, хвалили.
Угу.
Я думаю, що це тому, що в нашому центрі зібрані справжні професіонали своєї справи, які люблять свою батьківщину, знають, що, що потрібно солдату і, власне кажучи, чому його і вчать.
У залежності від ситуації може бути і сьома, і восьма, і дев'ята хвиля мобілізації. Про це нещодавно заявив заступник міністра оборони Петро Мехед. Однак Генштаб активно працює над збільшенням кількості військовослужбовців, готових служити за контрактом півроку та рік.